Це просто плюс один повод.
Плюс один повод цей rage quit.
Блять, столкнули мене.
5 патрон по 65 тисяч. Якщо що, забери Жейко, пожалуйста.
Смысл?
Леру вбили.
Блять.
А
Дякую.
Я думав.
звідки?
Так я думав, що хтось, блять, цей знизу лишиться, ні?
Так, а звідки вони прийшли?
Я думав, що хтось лишиться знизу, блядь.
Ти не чула, що вони підходять?
Є.
Де, скажи де.
Внизу або вверх.
Я не чула, і я в цей момент була в сейфі.
Все, тут бот мертвий.
Убив, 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 убив. Ось.
А ну тихо.
Залутав він його.
Чула, хтось біг так.
Я чекну ліфти.
На диванах чула, так якби.
Да.
Є?
Справа від нас є. Дайте я йду через темно, через низ пройду.
Убив.
Nice. Ще один може бути прямо на з правої сторони.
Да, чую, так якби є ж.
Ти на компах убив, Влад?
Да, на компах убив.
Не бачу.
Є, блядь!
Де? Блять, та як?
Убив?
Да, як він тут. Де він тут сидів? Сейф залутаний, але ком кімната не відкрита.
На кругляшку є.
Не пікай, Влад, будь ласка. Ти біжиш?
Ти не здох від п'ят. Ня.
Є цей. До мене ходи.
Ёб твою мать, блядь. Та якого хуя ти кусаєшся?
Я тобі лишаю на кружку, сам пікну дальній.
Понял. Тип! На балконі спереді.
Блять!
На кружку.
Одного вбив.
Ще один є.
Права, права сторона.
Да-да-да.
Дам туди хає.
Права чи ліва сторона?
Ліва, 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 ліва.
Блять. В'їбав в дошку.
Влад, я йду через сходи. Я не знаю, зроблю, не зроблю.
Акуратно. Не спіши. Як бачиш, що вони тебе вже почули, чекають, ліпше не пікай другий раз.
Не на грузовому.
Впевнений?
Да, вони виходять. Вони закинули газ і точно виходять. Да, вони з'їбались. Ну, то це за це саме, як говорив Арвен, типу, бо коли у цих.
Це показувала цей момент, вона дуже сильно угорала з тебе, Влад.
Я радий, що моя біль комусь причиняє радість.
Вона хоч нічого й не поняла, але угорала піздець з твого крику.
<laughs>
Так, акуратно.
Він мене бачив.
Там тип лежить, до речі.
А тут же тип лежить уже.
Прикольно.
Без пушки, значить, тут.
Я наверху.
Нас можуть чекати.
Десь бота вбили.
Сюди бот дивився.
Да, директорку.
Бо директорка є. Чув fight.
Угу.
Когось йобнули.
На вході, на вході, на вході є!
Одного вбив.
Одного теж вбив! Двох убив!
Я з другого боку йду.
Сюди відкри.
Двох убив, двох убив.
Знизу є ще, знизу є. Чел спригнув на низ.
Дивись цей.
Лер, відкривай створку.
Віта, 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 тут дивись.
Буде через темну бігти.
Тут, Лер, тут, йому хуйово. Всередині.
Ззаді так якби хтось.
Всередині дуже хуйово.
У мене просто, блядь, сіпнулася рука.
Помагай, помагай, помагай. Убив.
Тут, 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 тут. Ще один прийшов.
Віта, поможи.
Патрони, патрони, Віта!
Я не поняла, де.
Та ви прикол тягнете.
Він ще живий, він ще живий був. Хоч я йому їбало не прибив, там ти 6 їбало.
Ай, самурай.
Там ще тип є біля ящика.
Різко, різко справа може бути.
Це ти був?
Комп'ютерка.
Оце я. Я залутана.
О, двоє точно.
Йой, точно.
Ні, братану.
Хапай, що бачиш.
Да, тебе зібрали. Але вони ще на місці.
Да, комп'ютерка.
Угу.
Чекнув патрон.
Та ж я заряджав його туди.
Граната.
Поняв. Спасибо.
Лишай нахуй мою ВСС.
Чуєш, дві хаклі тяжкі. Плюс Т6 броня на тобі.
Т5.
А бронік? Тоже Т5.
Т5. Да, я на Т5. Попередвігати.
Вона, я націлився, вона мене стрибнула за рахунок того, що зум X4, поняв? Я поки її вернув униз, він почав лягати, бо там є анімація. І коли він весь час, коли лягав, поки не сховався, у нього так тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Сука. Це не секретня відеокарта, нахуй. Нахуй вона мені всралась, блядь.
Це або була директорка.
Тихо! Вікно!
Я, блядь, ззаді когось чую. А, це Віта.
Я його пропустю. Лера, пропусти його.
Там комусь дуже хуйово. Я чув.
А, да, відкрили, відкрили.
Да, двері відкриті.
Одного вбив!
Я мертвий.
Перескочив.
У мене хаєшки є.
Больно йому.
Там тащить голова обережно.
Віта, подивись зад, будь ласка.
За барну стойку.
Да.
Да.
Я пропригну.
По мені хтось ззаді.
Ззаді, ззаді, ззаді!
Да, там. На балконі?
Блядь.
Убив!
Я хиляюся.
Да, на балконі.
Я бачу. Стоп. Переключатель подъемной двери. Походу, хтось іде на вихід. Ай.
Знайшов?
Да.
Тут.
Там бот.
Чел чи бот? Я руку лиш побачила.
Отамо було двоє.
Хаєшки ще маєш?
А вони, походу, пішли вже.
Сука, як тяжко ходити, це пизда.
<laughs> Пиздец.
Що, Влад?
Всі троє вийшли.
Да.
У тебе є гроші, блядь, а
Так я ж того і цей, господи.